Друзі, вітаю! Випробовування нової прес-форми. Десятирамочник, толщина стінки сорок, висота триста. Закриваємо, заливаємо, сидимо. Е, говорити тут нема про що розказувати. Форми всі у нас однакові, тільки кожна наступна краще. <laughs> Так, закриваємо і будемо заливати. Форма предварительно вже нагріта, змазана і готова до роботи. Що, друзі, йду мішаю, лімай, дивимося. І так, друзі, вимішали, виливаємо. Давно вже не ляв такий великий виріб, котрий має більше двох кілограм. У нас руки набиті на малі шприци. Но не біда. Вимішали. Що, вимішали, вилили, закриваємо і чекаємо сорок хвилин. В прошлому році там була суперечка стосовно сорока хвилин після заливки. Друзі, ви робіть як хочете, хто як хоче, хто як хоче, так і робить. Я роблю, як я роблю. Е, все рівно е, кожна, е, кожна людина, кожна форма, кожен компонент, кожні умови заливки мають определенні, скажімо так, свої наслідки. Е, і також, ну, желання кінечного вироба теж диктує определенні вимоги. Так що нам важливо, щоб воно е, гарно, якісно працювало і в конечному ітогі приносило результат. Ми ніколи в своєму житті не чека-, не прагнули, скажімо так, е, У, ш, скажімо так, з, як правильно сказати? Ну, коротше, зекономити час там, де його не потрібно економити. Є определенні, ну, скажімо так, для кожного цінності і для нас цінність для того, щоб воно гарно працювало, гарно робило і потім служило. Так що, а ви робіть хто як хоче. Я взагалі не сперечаюся, і хоч і заливайте, відразу відкривайте. Все, друзі, залишаємося, дивимося далі. Правильно. Ну, по першому візуальному огляду дуже все якісно, гарно, так як практично зовсім нічого не повилізало. Тут чуть-чуть, тут якась сопелька. Ну, покажи тут. Тут. Ну, от тут все, все, як я зрозумів, максимальне. Коротше, практично нічого не вилізло. Якщо подивитися внутрі, внутрі теж ніфіга не вилізло. Так як якість зборку, борки дуже важлива при, при даній роботі. Ну, друзі, також і зверху ніхера не вийду. Так що не знаю. Авать не залило, авать залило дуже добре. Розбираємося, дивимося. Бо зверху зовсім ніде не бачу, щоб було піна. Ну, крім цього місця, бо тут я заливав, тут я міг і трішки розлити. Так, де бота? Ну, судя по звуку, П П У піднялося і залилося. Да, все тут залилося. Все тут залилося і все тут гарно залилося. Так. Да, тут просто зовсім ніякого облоя не є. Да, відкривається шикарно. Кстати, друзі, хто замовляє зараз форми у нас? Я раніше отак відкривав, а зараз подивився, що і отак. Так що майте на увазі. Ну, а сю все ж таки прийдеться за болт. Ну, а так як воно відкривається дуже гарно. Так, друзі, все вилило. Супер. Можливо, треба ще з кількістю компонентів погратися. Можливо, трішки більше, ну хоча все, мабуть, воздух тут трішки був, да?
Да.
Да, все я пролив тут. Так, дайте я ножик візьму. Ножика нема такого.
Там, угу.
Так, друзі, зрізав я облойчик, котрого тут по факту і нема. Ну, все рівно. Так, раджу відліпляти отак стінки від внутрішніх стінок. Ну і будемо піднімати.
Для першого підйому раджу не спішити. Ну, і завжди раджу не спішити, так як тут теж спішити не треба. Бо якщо десь прилипло, то нехай воно краще само відліпне, ніж, о, бачите. Перша заливка заливається з рахуванням того, що всі щелі, які є все ж таки в формі, вони ще нічим не заповнені. І, звісно, туди залізає П П У. І для того, щоб перше відривалося, наступні другі вже цієї не будуть мати, скажімо так, нюанси. Для того, щоб відірвалося, ну, краще то піднімати постепенно підйомник, так як якщо просто в дурю крутити та толка, толкатель вгоните в само, в само м'ясо, скажімо так, П П У, та і все. Потрібно не спішити. Ох. А, мабуть, більше і не треба. Так. Відліпаємо. Тут перегородок нема вулику. Бачимо, да? Перший сйом, як супер, як гарно. Бачимо, от за які щелі я говорив, от бачимо, да, є якісь определені щелі, куди трішки залізло П П У. Зараз там вже заповнено буде і дальнішої такої проблеми не буде. Друзі, чистимо і демонструємо сумісність з замовником. Так, друзі, значить, ну це, це корпус замовника і це корпус замовника, а це два ті, що зробили ми. Отак все, коротше, підходить. За рахунок того, що цей корпус, котрий у замовника був трьохсотий, він чомусь по наружним розмірам трішки більше за його же сто сорок п'ятий. Ну, ми взяли все ж таки більш, скажімо так, відповідні розміри і зробили, скажімо так, так, як потрібно. І, ну, є, е, ну, скажімо так, невеличка плотність, коли налізає наш на його старий. А так все по факту дуже гарно підходить. Бачимо наш е, до нашого, його сто сорок п'ятий до нашого сто сорок п'ятого.
З трьохсотого.
А от наш трьохсотий до його трьохсотого теж все підходить, тільки з невеличкою, скажімо так, невеличкою плотністю. А його на наш, скоріш за все, буде без плотності, да. Бачимо, він із люфтом, так як він трішки ширше за на, на уличних розмірах. Так що, друзі, отак зробили. Так виглядає форма. Бачимо, що цього разу вдалося максимально мало допустити облоя. Це дуже тіше, так як, ну, це гарний результат даної роботи. Друзі, все, на цьому завершу.